Друзі, привіт! Я підготувала новий рецепт сирника. Це шоколадно-апельсиновий сирник із легкою кокосовою ноткою. Дійсно дуже вдалий рецепт. Пляцок виходить великий, смачний, ніжний і легко готується. Обов'язково спробуйте при нагоді.
Для тіста до яєць додаємо цукор, додаємо розтоплене масло. Важливо, щоб масло не було гарячим. І збиваємо все до посвітління, і щоб цукор трохи розчинився. Тоді додаємо сюди борошно з розпушувачем і додаємо просіяне какао. Та замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке м'якеньке еластичне тісто. Накриваємо кришкою і залишаємо постояти при кімнатній температурі кілька хвилин. А тим часом приготуємо сирну масу. Для сирної маси нам потрібен домашній кисломолочний сир. Додаємо сюди яйця, додаємо цукор та ванільний цукор, додаємо молоко. У мене це пряжене молоко, тому воно має такий карамельний відтінок. Додаємо цедру з одного апельсина і додаємо пудинг. У мене ось такий пудинг, можна замінювати його крохмалем у тій же кількості. Спочатку перемішуємо лопаткою, щоб всі інгредієнти рівномірно розподілилися, а тоді перебиваємо блендером. В результаті має утворитися ось така доволі рідка однорідна маса. Для кокосової начинки нам потрібно з'єднати молоко, цукор та манку і добре перемішати. До речі, не треба боятись додавати манку у холодне молоко, від цього не буде грудочок, а навпаки, буде рівномірна однорідна маса. І відправляємо це все на плиту підігріватися, доки маса не закипить. Як тільки маса закипить, вона стане трішки густішою, забираємо її з плити, додаємо кокосову стружку і масло. У мене ось така дрібненька кокосова стружка і також масло. Та знову все перемішуємо. Кокосова стружка набухає у гарячому молоці і маса одразу стає густішою. Тісто постояло, стало густішим. Тепер відділяємо 1/4 частину, а більшу частину розкачуємо одразу на пергаменті, на якому будемо випікати.
Тісто разом з пергаментом перекладаємо у форму і формуємо бортики приблизно 2 см. Викладаємо на тісто сирну масу. Далі беремо тісто, яке ми залишали, і ось так відщипаємо шматочки та розподіляємо по всій сирній масі. І викладаємо кокосову масу. Важливо, щоб кокосова маса була ще теплою, щоб її можна було рівномірно розподілити, бо коли вона охолоне, стане густою. Таким чином кокосовою масою покриваємо усе тісто. І відправляємо пляцок у розігріту до 170 градусів духовку випікатися на 1 годину. Готовий сирник охолоджуємо у формі і тільки тоді виймаємо. Охолоджений сирник виймаємо із форми. Зверху поливаємо сирник розтопленим шоколадом.